Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші. Або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як, не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії мають, сусід, це може і щось. Наклеп, клевета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але дев'яносто відсотків нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо, поняв?